Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити мариновані печериці. І в мене є 650 грам печериць. І вони в мене не є дуже такі маленькі. Якщо маленькі, то їх різати не треба. Ну, мої такі трошки більші, через що я їх так на половинку буду розрізати. Вже деякі я порізала більшість, але я дивлюся, що ще тут в мене є от таких пару великих. От я їх на половинку і в каструльку. І тут же вони решту є добренькі. Пересипаємо в каструльку. І тепер будемо додавати спеції. Так. От, бачите, скільки грибочків. Тепер столова ложка цукру. Я все під відео напишу, скільки чого пішло, так що я додавала. Так що записувати вам не треба. Столова ложка цукру, солі теж столова ложка. Потім покушаю ще, як коли вони вже почнуть кипіти, я покушаю розсіл, якщо щось буде недобре, замало солі, то я ще додам і напишу. Так, чорний перець, в мене теж є столова ложка. Чорний перець горошком, столова ложка. Коріандр, у мене теж є столова ложка, цілий коріандр, не мелений. Теж столова ложка. Так, листя лаврове, у мене два великих листочки, і я їх так, отак, трошки порву, щоб вони ліпше запах від них йшов. Не цілі листочки. Так, тепер тут в мене є оцет, і оцету я даю 4 столових ложки. Оцет. Тепер далі йде соняшникова олія. Я їй даю 2 ложки столових. 2. Так. Тепер 4 зубчика чесника. От бачите, я їх так прямо от зараз ріжу такими кусочками величенькими, довільними. І додаю теж сюди.
Так, тут і все. І ще що мені треба воду. І тут я маю 70 грам води. Води багато не треба, тому що печерички пустять свій сік і води буде достатньо. Через що ми даємо, бачите, капельку води. 70 грам, то дуже маленько. Тепер це все вимішуємо легенько і ставимо на плиту. Як тільки грибочки закиплять, треба дати поваритися 5 хвилин. Після 5 хвилин будемо знімати. Більше не треба, 5 хвилин. Але треба почекати, поки закиплять. І як закипіли, поварилося 5 хвилин і виключаємо. Тепер переходимо на кухню. Грибочки почали кипіти, і їх треба час від часу помішувати і дати їм проваритися рівно 5 хвилин. І час від часу мішати їх, щоб вони всі рівномірно, знаєте, були в воді, щоб вони всі гарненько проварилися. Треба дати 5 хвилин їм. Через 5 хвилин вони будуть готові. Отак. Так, пройшло 5 хвилин. Наші грибочки готові. Я їх вже зараз виключаю, але хотіла вам ще показати. Дивіться, тим часом я нарізала цибульку отакими колечками, тоненькими колечками. Одну цілу цибулину. Якщо маєте червону цибулину, то це ще краще, бо вона буде гарно, знаєте, по тих грибочках буде гарно її видно і вона буде гарненько виглядала. У мене червоної не було на той момент, я порізала білу. І тепер ту всю цибульку додаємо сюди, в той маринад, і все гарно вимішаємо. І залишаємо наші грибочки на годину в цьому маринаді і з тою цибулькою. Воно гарно все втягнеться, набереться маринаду, і тоді будемо викладати вже в тарілочку. О, дивіться, як гарненько. Воно вже гарненько виглядає, але якби ще червона цибулька, то було б ще гарніше. Хто має червону, давайте червону. Хто має білу, давайте білу. Хто яку має. О, все. Грибочки відключила. Вони ще накриваємо кришкою, вони ще годинку постоять і будуть готові. Так, я грибочки вже витягнула і всіх переклала сюди в салатничку. Дивіться, які гарні грибочки получилися. Які гарненькі, які, ну, знаєте, такі не поморщилися нічого, вони ціленькі.
Дуже, дуже, дуже і дуже добре. Смачні, у міру солі, у міру перцю, у міру всього. Не треба нічого, я не додавала більше солі. Як дала на початку, так воно було. І всього є дуже добре і достатньо. І дуже скоро робляться. Дуже скоро, і то є дуже добра закуска. Не треба робити ото на зиму тих маринадів, маринувати ті грибочки, в зимі відкривати банки. О, раз, раз став, слухайте, скільки то займає часу. 15 хвилин і ти маєш готові грибочки з нуля. З нуля. І не треба тих заставляти полок цілі полки з банками, і то все на зиму, і на зиму, і на зиму. Головне мати печерички. Печерички можна виростити в підвалі, в мішку. І все, і в будь-який час позбирав, замаринував і вже маєш готове. І свіженьке, і добре. Так що, кому сподобалося, робіть. Не пожалкуєте, тому що дійсно дуже добре. І кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У мене ще попереду дуже багато цікавих відео заплановано. Так що цікавих, смачних і корисних. <laughs> Так що зустрінемося. Дуже дякую всім і до наступного смачного відео. Па-па!